Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Думала трошки пізніше виходити до вас на зв'язок, тому як ви бачите, що в мене око так і не проходить. Я вже зв'язалася з лікарем, порадилася з нею, що мені робити. Я вже думала, якісь аналізи мені треба йти здавати, тому як цей ячмінь один проходить, інший вискакує. І, бляха, я сьогодні прокинулась зранку, воно в мене так боліло. І капала ці очні краплі, лівоміцетин. Нефіга він не допомагає. Слабенький. Тому я вже зв'язалася з лікарем, кажу, що мені робити. Вона мені порадила деякі, знову ж таки, краплі і мазь. Буду пробувати ще цим. І вигрівала я яйцем, все це до одного місця, чесно кажучи. Ось, тому, думаю, я не знаю, коли вже воно в мене оце попусте, мої тіні такі фіолетові на оці. Тому, думаю, треба ж до вас виходити, вже вам давно нічого не знімала, давненько з вами не спілкувалася. У нас вже закінчились вихідні, будні настали, тому треба братися до роботи. Вчора майже нічого не робила, дочитую свою книжечку. Ну, тільки то, що так, нічого не робила, не прибирала, скажімо так. А цей супчик зварила зранку на обід, а ввечері ми з Нікусею робили лазанью, потім маму запросили і всі разом повечеряли. А читаю я книгу ось цю, ой, «Четверте крило», мені подобається. Чесно кажучи, я навіть і не думала, що мені буде подобатись фентезі, але після того, як я прочитала «Із крові і попелу» весь цикл, ну, і воно мені зайшло, і тому я вирішила взяти ось таку книжечку про дракончиків, вже трошечки мені залишилось, і треба вже йти щось купувати, тому як, ну, мені подобається читати, мене це заспокоює. Ну, цікаво мені. Потім буде літо, буде менше часу на все таке, думаю, тому влітку вже буду щось робити інше. А зараз, знаєте, що хочу я зробити? Я дістала ягоди, в мене ще залишилась жимолость, потім чорна смородина, і я знайшла ще в себе заморожену лохину. В минулому році, ну, гарний урожай був на неї, і тому я її заморозила. Хочу трошки розморозити і І зробити смузі. Ще туди додам бананчик для того, щоб ну, більш солодкувати все це було. І впихнути в Нікусю вітамінчики С. І не тільки, я думаю, що там вітаміни С. Боже, яка ж вона гарна ця лохина. Дивіться, яка величенька була. Думаю, буде смачно. Бо вчора я варила компот. Ну, компот компотом, а мені здається, в таких заморожених, невідварених більше всяких корисних речовин залишається. Тому смузі бути. І, до речі, в мене вже ці ягоди, оце все, що в мене є. А, і ще в мене є полунички трошки. Дуже мені подобаються компоти з полуниці. Але зараз я промию все це гарненько. І якраз вже скоро прийде Нікуся додому зі школи, пообідає і потім буде смузі. Ось, на сьогодні в мене багато планів. Вже, до речі, треба братися за прибирання такого, як сказати, генерального. Я хочу це все робити потрошки. Треба готуватися до Великодня. І якщо потрошечки все це робити, то не так, мені здається, буде складно, ніж якщо братися за всю хату одночасно, то на це піде дня два. У мене два поверхи, треба скрізь гарненько поприбирати. Таке основа, як вам сказати, треба в шухлядах, в тумбах поприбиратися. Ну, тобто навіть наверх хочу залізти, все гарненько вимити. Так що роблю вам роблю смузі, розумієте? Якщо хочете смузі, то приходьте. Роблю смузі, чекаю Нікусю, зараз ще супчик поставлю розігрітися. Добре, що я його вчора зварила. Кажу, Нікуся, це два твоїх улюблених супи в одному, тому як я зварила сочовичний суп з фрикадельками. Бо в мене був розморожений фарш, до речі, ну, не розморожений, а не заморожений. Тому я вирішила, думаю, чому б так мені не приготувати. І вийшло смачно.
Зараз я його підігрію. Сьогодні начебто нічого такого готувати не треба, тому як на обід супчик є. Потім в мене ще є млинці з кислим сиром я робила. Таке зробила дві порції, тому як нам зайшов той рецепт з цими млинцями. Ось, тому я на наступний день зробила ще дві порції. І дуже нам подобається. На перекус є ці млинці, а на вечір нам ще залишилась лазанья вчорашня. Тому від приготування їжі я сьогодні вільна. Так що ось так. І ще мені потрібно піти на пошту, забрати вольєр. Мама замовляла для свого малесенького хлопчика. Волосся в мене лізе як дурне. І я вже і вітаміни п'ю, але мені здається, це весняні якісь ці прикольчики. Так що ось такі справи. Залишайтеся зі мною, давайте цей день проведемо разом з вами. Ми вже з Нікусею пообідали, і Нікуся зробила нам смузі. Як тобі?
Зараз.
Угу. Смачно?
Да.
Це така нам вітамінна бомба буде вже. Скільки можна, бляха-муха, може. Знаєте, я думаю, що в мене ці ячміні за того, що я хворіла перед тим, як він в мене з'явився, десь за 2 тижні. Після того, як я хворіла, в мене вискочив цей ячмінь. І я думаю, що це може бути із-за того, що знизився імунітет. І мені здається, що я все ж таки ковідом хворіла. І смузі треба вживати правильно, не просто випити його як водичку, а треба потрошки пережовувати. <laughs> Нікуся кривиться, бо їй кисло, вона взагалі кисле не любить. Ну, але смачно.
Ну да. Капець.
Тут у нас ще Юрі залишилось. І нам, може, ще на вечір потрошки. Дуже смачно. Так корисне, саме головне. Вийшла я на вулицю зі своїм гарненьким оком і йду на почту. А ще хочу зайти в книжковий магазин, подивитись щось собі на вечір цікавеньке, тому як мені ще залишилось там пару сторінок, і я вже дочитаю свою книжечку. На вулиці, до речі, ну, більш-менш тепло, але я все одно вдягнула цю куртку і не пожалкувала, що я не вдягнула шкіряний піджачок свій. Йду парком, а тут таке все зелене, вже так хочеться скоріше, щоб були вихідні, гарна погода і поїхати на дачу. Посилку я вже забрала, навіть віднесла додому.
Вона така, знаєте, не важка, але незручно було її нести. А зараз занесла додому вже все. Ще купила фарбу для волосся, буду фарбуватись завтра. І зараз вивела своїх дівчат на прогулянку нарешті. Ось вигулюються. Тому як на днях було холодно, дощ був, я їх не виводила на вулицю, а це зараз трошечки вивела, прогуляємось. Дивіться, яка в нас вже зелень крізь. Така краса, пташки співають. І вже трошки потепліло, 12 градусів на сьогодні обіцяють. Ну, обіцяли вже, мабуть, і 13 градусів, а завтра ще має бути трошки тепліше, і на вихідних взагалі буде красота. Дивіться на це моє око. <laughs> І ще воно і болить. Вигляд це таке, а ось те, що воно болить, то неприємно. Так, ну а тут нарешті в мене дійшли руки для того, щоб поприбирати в кухні. Почала я з шаф, в яких у мене зберігаються різні крупи, макарони і таке інше. Ось готуюсь до Великодня, до чистого четверга. Треба все гарненько поприбирати, і для того, щоб це не робити в один день, я буду це робити поступово. Тому перша на черзі у мене кухня. Ну, а тут я вирішила всі столові прибори помити з содою для того, щоб вони блищали. Можна, звісно, цього не робити, але поки в мене є натхнення, то я цим і займаюсь.
Поки тут прибираюсь, дивлюсь, що у мене є на Великдень. Мама мені десь недавно, нещодавно принесла глазур на пасочки. Ось так, глазур з агар-агаром. Так, агар-агар, я думаю, він буде такий, як желатиновий. Угу. Так, дві глазурі, потім дві пачечки барвника у мене є. Ще в мене є <laughs> ячмінь і припухлість під оком. Не знаю. Лікую. Все ще лікую. Потім з минулого року якісь в мене є барвники, які я не використала. Але в мене є одна А, ні, використала, напевно. Чого воно тут лежить, займає місце, скажіть мені, будь ласка. Є одна в мене задумка, але поки що вам не скажу. Бо якщо скажу, то я таке не зроблю. Краще зробити і потім вже вам показати на Великодень. А потім в мене є ось такі гарні наліпки, такі прикольні. Дивіться. Клас. Кудись їх треба буде застосувати. Потім є декілька наліпок на яйця крашанки. Ну і присипочки, посипочки, декори. Так що це мені вже не потрібно буде купувати, бо завжди, знаєте, накупляємо, накупляємо, потім воно ото лежить. І ж кажу, що мені ще в мене є одна задумочка, щось цікавеньке зробити. Вже очікую на Великодень, на пасочку. Дуже мені подобається це свято. І, як бачите, готуюсь потрошечки, щоб потім не так складно було усе все це прибирати. Так, тут в мене начебто порядок. Тут в мене є м'ята сушена і календула. Треба, до речі, напевно, заварити календулу, якщо вона в мене є, і попромивати око. Так і зроблю, але вже після того, як поприбираю. Тут ще є в мене листя смородини, листя малини та Шипшина. Треба заварювати смачненькі чайочки. Так що, а я зараз ще пообідаю, напевно, і буду рухатись далі. Ви бачили, що в нижніх ящичках я поприбирала нарешті, бо там такий вже безлад коївся, я давно вже там не прибирала. Потім тут в мене чисто, тут в мене чисто, тут мене що? Ну, трошки треба буде пилюку поприбирати і оцей піддон, який внизу під тарілками, помити. Що у мене тут, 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 тут батут. А ще я хочу покрасити волосся сьогодні. Ну, тут також треба буде трошечки поскладати і попритирати. Ну, роботи ось тако, але не знаю, чи я все це буду робити сьогодні. Ну, наскільки мене вистачить, бо я ж кажу, я ще хочу пофарбувати волосся, тому як на вихідні плануємо їхати на дачу. Там також треба щось робити. Ось, ну я тако, знаєте, сьогодні трошки поприбираю, завтра трошки поприбираю, бо це ще треба їсти готувати, обідом кормити, ну і таке інше. Так що займаюсь далі, поки в мене ще є натхнення на це. І ось постійно я заплету коси, і в мене ось це вилазить. Бісить мене це. Треба якусь заколочку брати, заколювати. Мала втікачка. Я їй відкрила кришку, і вона зараз буде десь повзти на вазончик. Хай трошки прогуляється. Слухайте, вона так збільшилась, ну, десь в 2-3 рази, да, Юр? Равлик наш.
Ну да, ти що?
Навіть в 3, мені здається. Да.
Така великі антени.
Чекаю, поки вже на вулиці буде стабільно тепло. І буду, напевно, випускати, але мені, знаєте, шкода її випускати, тому що хвилююся, вдруг її якась пташка з'їсть чи ще щось. Але <laughs> Да, захворіє.
Вона захворіє.
Але що робити? Треба випускати в дику природу. Дивіться, як вона переповзає. Уіу. Бач, чіпляється носиком.
Угу.
Вона вже така вгодована.
Угу.
Так, щось пішло не так, і я все ж таки вимила всю кухню. Всі шафи знизу, зверху і столешню, потім плитку. Ну, все повимивала. І залишилось мені тільки вивести плями з мийки. Бачите, як вона завжди брудниться. Такі плями залишаються, хоча вживу не так це все яскраво <laughs> виглядає, як на камері. Я беру цей кисневий порошок. Раніше виводила плями з умивальника доместосом, а зараз беру ось так цей кисневий порошочок, гарненько посипаю і заливаю також кип'ятком. Трошки воно постоїть, дасть реакцію, і все буде гарненько і чистенько. І, до речі, хочу вам сказати, що зараз тут ще помию і нову серветочку застелю, поставлю все на свої місця. І хочу вам сказати, що чим я зараз все це мию. Раніше я брала цей засіб для видалення жиру і таке інше. А зараз я використовую, ну, в мене це Фейрі, а взагалі можна використовувати будь-який інший миючий засіб від, ну, такий, як чим ви миєте посуд. І додаю його трошки на цю губку для миття посуду і макаю трошки в соду. І хочу вам сказати, що причудово воно все це порається. Тому як засоби для видалення жиру, вони дуже такі бувають агресивні, що аж очі ріже. І маску треба вдягати, щоб не попалити собі Цей, ну, в носі там все. Тому використовую фері і соду. І дуже гарненько вимиваю. Тому як я вимивала ось тут, ну, сьогодні це я вже просто протирала. Але я як <laughs> один раз заглянула, тут в мене все було таке жирне, і я з цим антижир користувалася. Багато чим, воно так не вимило. Потім взяла губку, взяла соду, фері, і причудово мені все повимивала. А я так і не пофарбувала сьогодні собі волосся, тому як вже пізно. Ну як, ще можна було б пофарбуватись, хоча вже вечір, вже начало сьому, на сьому, ось, і тому вже пофарбую завтра. Я навіть сьогодні не мила коси, тому як думала, що буду фарбуватися, але як я взялась за кухню, думаю, там трошки протру, тут теж трошки протру, а потім думаю, що це я буду відкладати. І знати, що ой, мені ще кухню домивати, ой, мені ще кухню домивати, тому я все сьогодні вже помила. Ну як все? Шафи ось ці всі столешні, там скрізь поприбирала, але мені ще треба буде поприбирати в холодильнику. Зверху я його також помила. Потім саме в холодильнику треба буде поприбирати. Ну і десь попідтирати стіни, тому як, ой, заляпаний. Ну, ще є що робити, але в мене вже галочка стоїть раз, кухню я вже помила.